Доброго ранку, діти! Розпочнемо урок математики. Сьогодні ми з вами закріплюємо таблицю ділення з числом 5. На початку давайте ще разок пригадаємо і впевнимося в тому, що для того, щоб вміти ділити число на 5, нам не треба зубрити таблицю на 5, нам треба дуже добре знати таблицю множення на 5. І використовуючи зв'язок множення і ділення, ми можемо виконати ділення. Тобто 5 помножити на 5, значить буде 25, значить 25 поділити на 5 дорівнює 5. 5 помножити на 6 дорівнює 30. Ми добуток ділимо на перший множник, 30 поділити на 5 буде 6. І добуток ділимо на другий множник, 30 поділити на 6 дорівнює 5. Тобто ось цей зв'язок між компонентами. Проговоріть, будь ласка, розкажіть, як ми з вами вчора складали таблиці ділення до кожного прикладу множення. Постав відео на паузу і попрацюй. А зараз працюємо в підручнику. Сторіночка 107, ми пропустили з вами номер 5 і до нього повернемося. Поясни складання таблиці ділення на 5. Знову те ж саме. Тобто, як ми тут міркуємо, усно працюємо. 5 помножити на 4 дорівнює 20, значить 20 поділити на 5 дорівнює 4. Ось воно. 5 помножити на 5 – 25, значить 25 поділити на 5 дорівнює 5. І так далі. Розкажіть, будь ласка, кожний випадок ділення поясніть. А зараз давайте повторимо таблицю множення на 4, тобто складемо до кожного числа таблицю множення 12 – це 4 помножити на 3, 20 – це 4 помножити на 5 і так далі. Самі, будь ласка, ось вам результати, тобто добутки множення на 4, складіть таблицю множення. А також складіть приклади на ділення. 32 поділити на 4 дорівнює 8, тому що 8 помножити на 4 – 32. 36 поділити на 4 буде 9, тому що 4 помножити на 9 або 9 помножити на 4 буде 36. Аналогічно попрацюйте з таблицею множення на 5 і складіть ділення. До кожного прикладу на множення складіть ділення. Ну, наприклад, 5 помножити на 7 дорівнює 35. А значить 35 поділити на 5 дорівнює 7, 35 поділити на 7 дорівнює 5. Попрацюйте усно самостійно.
Запишіть, будь ласка, в зошиті. Сьогодні у нас 31 березня, класна робота. Давайте пригадаємо, що ми можемо сказати про число сьогоднішнє, останній день березня. Отже, число 31 – це двоцифрове натуральне число. Сусідами його будуть числа попередньо 30 на 1 менше, нагадую, і наступне 32 на 1 більше. Записане це число цифрами 3 і 1. Да? Ми можемо знайти суму 3 і 1. 3 помножити на 1 буде 3. Різниця 3 відняти 1 буде 2. Далі ми можемо з вами скласти приклад на множення, тобто знайти добуток 3 помножити на 1 дорівнює 3 і частку 3 поділити на 1 дорівнює 3. Ось як ми багато вже можемо сказати про це число. З нового рядочку запишіть, будь ласка, добутки таблиці множення 3, тобто 3 помножити на 1 – 3, 3 помножити на 2 – 6 і так далі. Запишіть, будь ласка, добутки на першому рядочку. На другому рядочку добутки таблиці множення 4. Розкажи і запиши відповідь добутки. І третій рядочок – це добутки таблиці множення на 5. Постав відео на паузу і попрацюй. А зараз пишемо номер 6. Це ми з вами вчора зробили половину шостого номера на сторінці 7. А зараз переверніть, будь ласка, листочок. Сторінка 108. У нас там іще є два завдання. Отже, біле з фіолетовою рамочкою пишемо приклади і міркуємо. 40 поділити на віконечко дорівнює 8. Як нам знайти дільник? Щоб знайти дільник, треба ділене поділити на частку. 40 поділити на 8 буде 5. Значить, замість віконечка пишемо число 5. Перевіряємо. 40 поділити на 5 дорівнює 8. Ось таким чином ми не гадаємо, ми знаходимо число. Віконечко поділити на 5 дорівнює 6. Нам треба знайти ділене. Як ми його знайдемо? Це найбільше число при діленні. Значить, треба нам 6 помножити на 5 і дорівнює, так, 30. Записали 30. Перевіримо. 30 поділити на 5 дорівнює 6. Відступи, будь ласка, 4 клітиночки. Запишемо третій приклад. Віконечко поділити на 5 дорівнює 4. Знову таки, нам треба знайти ділене. Ділене ми знаходимо дію множення. Нам треба 4 помножити на 5 або 5 помножити на 4. І буде 20. Перевіримо. 20 поділити на 5 дорівнює 4. І останній приклад. Запиши, будь ласка, сам, знайди ділення, множення і перевір. Працюємо далі, виконуємо ось ці завдання. Тут просто нам треба пригадати таблицю множення і попрацювати над діленням. 20 поділити на 5 дорівнює 4, оскільки 4 помножити на 5 буде 20. 35 поділити на 5 дорівнює 7, оскільки 7 помножити на 5 буде 35. Пригадуємо табличку множення. 25 поділити на 5. Як ми 25 утворюємо? Це 5 помножити на 5. Значить, 25 поділити на 5 дорівнює 5. І 5 поділити на 5, пам'ятаємо, число ділимо на себе, отримаємо одиничку. Перевіримо. 1 помножити на 5 дорівнює 5. Постав відео на паузу і допрацюй приклади. Наступне завдання. Задача 8 на сторінці 108. Ми з вами, у нас дві задачі, зараз ви мені скажете, як вони називаються. І ми ці задачі з вами будемо розв'язувати всі за допомогою запису до однієї таблички. Отже, задача перша. 15 літрів соку розлили в бутлі по 5 літрів у кожній. Скільки використали бутлі? Бутлі – це банки. І друга, подивіться, 15 літрів соку, знову 15, розлили у 3 бутилі порівну. Скільки літрів соку в одному бутилі? Отже, ми зараз ці задачі, вони, як ви вже здогадалися, вони є взаємно оберненими, бо вони про сік, 15 літрів там і там повторюються, але те, що відомо в першій задачі, невідомо в другій. Отже, будемо записувати наші задачі за допомогою такої таблички. Пишемо шапочку в одному бутилі або банка, всього банок, всього літрів. І перша задача. 15 літрів – це в нас всього соку, ось ми записали. Всього у нас 15 літрів соку. Розлили у банки по 5 у кожній, тобто це в одній банці 5. Так і запишемо по 5 літрів. Скільки використали бутлі, тобто всього банок, скільки це нам треба знайти. І якщо ми 15 розливаємо по 5, то ми задачу розв'яжемо дією ділення. 15 поділити на 5 і дорівнює 3 банки, оскільки 3 помножити на 5 дорівнює 15.
Друга задача, ми будемо сюди її писати. 15 літрів соку розлили в 3 бутилі порівну. Скільки літрів соку в одному? Отже, 15 – це всього літрів. Ось ми записали знову-таки, друга задачка. В 3 бутилі порівну, тобто всього банок, ось ми записали. Всього 3 банки. І скільки ж літрів соку в одному? Це питання задачі. Подивіться, в першій задачі це було відоме, а тут це шукане число, тобто невідоме. І як же ми дізнаємося, скільки в одній банці? Ми знову-таки розливаємо, це дія ділення. 15 поділити на 3. Скільки буде? Запишіть, будь ласка, так, буде 5 літрів в кожній банці. І як же ми складемо третю задачу? Тобто ми складемо з вами її зараз. Подивіться, у нас невідомим буде те, що два рази було відоме, тобто всього літрів, це буде питання задачі. Значить, нам буде відомо, скільки в одній банці по 5 літрів, і що всього банок 3 банки. І нам треба дізнатися, скільки всього літрів. Ось воно, бачите? Тобто ми з вами говорили, що у нас ось це невідомо, тут два рази відомо, тут один раз невідомо, тут відомо, тобто ось скільки всього літрів. Значить, ще разок, у нас взяли 3 банки і в кожну банку налили по 5 літрів. По 5 взяти 3 рази, яка це дія? Так, це дія множення. І дорівнює скільки? І дорівнює 15 літрів. Ось вони взаємно обернені задачі. Постав відео на паузу і запиши. Тут відповіді ми писати не будемо, тому що ми складали взаємно обернені задачі і порівнювали їх. Задача 9. Сторіночка 108. Ось вона, у вас перед вами книжечка. Працюйте, будь ласка, вам зручніше з підручником. В одному пакеті 9 волоських горіхів. Діти, волоський горіх – це грецький горіх. Ті, що ви називаєте грецькі. Правильно, в українській мові волоський горіхів. А в іншому, тобто у другому, у 5 разів більше. Тобто відомо? Ні, невідомо. Скільки волоських горіхів у двох пакетах разом. Ідемо до числових даних. Нам відомо число 9. Воно означає, що в одному, тобто в першому пакеті. Тому ми записали в першому пакеті 9 горіхів. Це зрозуміло.
А в іншому, ну, ми написали другий пакет. Невідомо, невідомо. Але ми знаємо, що у 5 разів більше, ніж 9. Тобто більше у 5 разів. І питання, увага, скільки у двох разом? Це що в нас? Це в нас фігурна дужка. Ось наше питання задачі. Чи ми можемо зразу відповісти на питання, скільки всього? В першому 9, а в другому ми не знаємо. Значить, з чого ми розпочнемо розв'язувати задачу? Так, ми дізнаємося, скільки горіхів у другому пакеті, а ми знаємо, що їх у 5 разів більше. Збільшити в 5 разів – це значить, що зробити? Це виконати дію множення. Отже, тому ми і пишемо першу дію 9 помножити на 5 і дорівнює скільки? 45. 45 чого? Горіхів. Що це ми дізналися? У другому пакеті. Тепер це число ми можемо записати, бо ми вже дізналися, що у другому пакеті у нас 45 горіхів. І отримали задачку простеньку. В першому пакеті 9 горіхів, а в другому 45. А як же дізнатися, скільки всього? Це треба до першого пакету. Що зробити? 9. Всього це додати горіхи з другого пакету. 9 плюс 45. Порахуй, будь ласка, скільки буде. І це буде всього горіхів у двох пакетах. Отже, питання в нас яке було? Скільки горіхів у двох пакетах разом? Дізналися? Так, дізналися. Значить, тепер ми можемо написати відповідь. Порахуйте, скільки горіхів всього. Допрацюйте над задачею, допишіть її, будь ласка, і ще раз розкажіть, як ви її розв'язували. Постав відео на паузу. Відпочиньте, зробіть руханку, бо багато працювали. І наостанок самостійна робота СР. Це номер 7 на сторінці 108. Я впевнена, що вам буде неважко. Там у нас три стовпчика по два приклади на порядок дій. Запишете спочатку перший, просто три стовпчика тут не помістяться, а за поля виходити не можна. Це перший стовпчик, другий відступіть 4 клітинки, напишіть другий, а третій стовпчик ми один приклад написали під першим, а другий під другим. І тоді в нас буде гарно і охайно.
Значить, зверніть увагу, порядок дій, да? Порядок дій зверху ми пишемо дію першу зверху, пам'ятаєте? Ну, давайте разом зробимо. 62 плюс 40 поділити на 5. Перша дія ділення. 40 поділити на 5 буде 8, оскільки 8 помножити на 5 – 40. Пишемо обов'язково. І 62 плюс 8 ви порахуєте. Я думаю, що ці приклади ви виконаєте. А ось ці приклади два, ось ці приклади я вам поясню. Подивіться, вони не важкі, але потребують уваги. У нас ділення, додавання, ділення. Перша дія ділення перша. 35 поділити на 5 буде скільки? 7, оскільки 7 на 5 – 35. Друга дія, друге ділення. 25 поділити на 5 дорівнює 5, оскільки 5 на 5 – 25. І третє ділення 7 додати 5, запишіть відповідь. Аналогічно ці дії буде дія ділення, ділення, віднімання. Все, жодного слова я більше не скажу. Я впевнена, що ви з завданням впораєтесь. Будьте уважні, поставте відео на паузу і не забувайте ділення перевіряти множенням. Наш урок закінчується. Прошу доучити таблицю множення для того, щоб правильно виконувати дію ділення. А я вам дякую за старанність.